Фонди фондів та різні типи інвестиційних рахунків. Фонди фондів – це інвестиційні фонди, які вкладають в інші фонди, тобто не напряму в активи, а в інші фонди. Оскільки наразі існують сотні та тисячі фондів, то пересічному інвестору складно розібратись, куди вкладати свої кошти. Фонди фондів намагаються обрати найкращі такі фонди і завдяки цьому створюють вартість для інвестора. Звісно, інвестор сплачує подвійну комісію як фонду фондів, так і самим фондам. Деякі фонди фондів будують складні моделі, щоб аналізувати результати фондів, в які вони вкладають кошти, та відокремити те, що отримано внаслідок вмінь та талантів менеджерів, від того, що отримано внаслідок везіння чи зростання ринку. Це має сенс для хедж-фондів, оскільки доведено, що талановиті менеджери частіше мають сталий успіх, тоді як середні менеджери мають періоди успіхів і невдач. У середньому вони не можуть переграти ринок. Деякі роздрібні інвестори бажають мати інвестиційного менеджера, який допомагає їм управляти особистим рахунком, а не вкладати у фонди. Для таких інвесторів компанії пропонують рахунки «Все включено» або Wrapped Accounts, де за комісією від 1 до 3% клієнт отримує брокерські послуги, облік інвестиційних активів, послуги інвестиційного радника та фінансового планувальника. Відокремленими рахунками називають рахунки клієнтів, які чітко відокремлені від рахунків інших клієнтів чи інвестиційної фірми. Кожен такий рахунок управляється окремо, навіть коли інвестиційний менеджер використовує для клієнта таку саму стратегію, як і для інших. Іншим видом є так звані поєднані рахунки. Кошти на них для двох чи більше клієнтів поєднуються на одному рахунку, і менеджер використовує одну ту саму стратегію для кількох клієнтів. Існують також рахунки, що мають особливий режим оподаткування. Часто такий режим мають рахунки для пенсійних заощаджень. Кошти, які вносяться на такий рахунок, зменшують базу оподаткування доходів особи. Це дозволяє робити пенсійні накопичення без сплати податку на доходи. Але коли настає час отримувати кошти, то з них потрібно буде сплатити податки на доходи. Отже, якщо наразі податки є нижчими, ніж вони можуть бути в майбутньому, то для інвестора такі рахунки можуть бути невигідними.
Інший випадок – рахунки, за якими дохід не оподатковується. Туди вносяться кошти після сплати податків, але суми, які будуть зніматися з рахунків, не будуть оподатковуватись. І нарешті, у деяких країнах поточний дохід та приріст капіталу оподатковуються за різними ставками. Приріст капіталу виникає внаслідок різниці між ціною придбання активу та його поточною ціною. До тих пір, поки інвестор тримає цей актив, приріст капіталу є нереалізованим прибутком і не оподатковується. Приріст стає реалізованим лише в момент продажу активу, тільки тоді і виникають податкові зобов'язання. Якщо за деякими активами є нереалізований збиток, його має сенс реалізувати одночасно з реалізацією інвестиційних прибутків, щоб вони могли компенсувати одне одного. Деякі інвестиційні операції, що мають еквівалентну економічну сутність, можуть оподатковуватись по-різному, за різними ставками. Отже, є спеціальні податкові консультанти, які допоможуть побудувати ефективну з точки зору оподаткування стратегію. Ми з вами розглянули методи та інструменти інвестування і різні види фондів. Далі мова піде про ринки капіталу та їх структуру.